Я дякую, Боже, за те, що я маю, і за те, що не маю, я дякую теж. Я дякую, Боже, за те, що я знаю, і за те, що не знаю, я вдячна без меж. За те, що я маю і вуха, і очі, що я відчуваю і запах, і смак, за сонце і місяць, за ранки і ночі, за хліб, що ми маєм на наших столах, за те, що я маю всього аж надміру, за те, що води необмежено є, за те, що я маю мою Україну, бо тут почалося життя все моє. Я дякую, Боже, що я можу спати. Не всіх ця можливість, на жаль, Боже, є, бо хтось у лікарні від болю страждає, а іншим безсоння цього не дає. За те, що ти завжди мене підіймаєш, коли відкриваю я очі свої, за те, що ти милість свою відновляєш до мене щоранку, мій Бог дорогий. Я вдячна тобі і за те, що я маю можливість читати Писання святе, за те, що з тобою завжди розмовляю, хоч навіть ніхто і не знає про те. Я дякую, Боже, що ти не дрімаєш, що ти завжди поруч і вночі, і вдні, за те, що мене ти дитям називаєш, за те, що вникаєш у справи мої, за те, що ти поруч в найтяжчу хвилину, і в радості мить ти зі мною ідеш, за те, що даєш мені мудрість і силу, за те, що мене повсякчас бережеш. Якби не Господь, то не знаю, що стало б зі мною у світі, мій люблячий Бог. Для вдячності навіть життя буде мало, бо це тільки ти. О, якби не Господь!
Прийми ж, о мій Боже, від мене подяку, прийми ж, о мій Боже, від мене хвалу. Хай буде і честь, поклоніння і слава Небесному Батьку, Святому Царю.